Підприємствами-учасниками було створено, за оціночними даними, близько 34 тисяч робочих місць.
Wir haben 10 Jahre im Rahmen unseres Managerprogramms zusammengearbeitet.
Понад 10 років ми успішно працюємо в рамках нашої програми для менеджерів і зустрічались з багатьма її випускниками.
Wir haben uns hier getroffen mit vielen Absolventen dieses Programms.
За цей час близько 600 менеджерів з України відвідали Німеччину і в рамках фахової практики працювали на підприємствах, мали змогу познайомитись з методами менеджменту, вдосконалити свої навички і досвід, і потім втілити їх в життя на підприємствах вдома.
Es sind inzwischen 600 Manager der Ukraine nach Deutschland gekommen und hatten die Möglichkeit, im Rahmen von Praktika in Unternehmen zu arbeiten, Managementmethoden kennenzulernen, ihre Erfahrungen zu vervollkommnen und zu Hause in ihren Unternehmen diese Erfahrungen einzubringen.
Ми спілкувалися з нашими колегами про можливості продовження цієї програми та про те, як ми можемо ефективніше організувати нашу роботу, тому що ми згодні в тому, що поглиблення відносин між Україною і Німеччиною є надзвичайно важливим.
Wir haben mit unseren Kollegen besprochen, unser Programm weiterzuführen. Wir haben uns darüber unterhalten, wie wir unser Programm effektiver gestalten können, weil wir uns einig darüber sind, dass es wichtig ist, die Beziehungen zwischen Deutschland und der Ukraine zu vertiefen.
Ми можемо констатувати певні успіхи в плані зовнішньої економіки, але мусимо визнати, що потенціал для подальшого розвитку стосунків між нашими країнами теж є і до того ж дуже великий.
Wir können feststellen, dass wir in den Außenwirtschaftsbeziehungen zwar schon große Erfolge erreichen konnten, aber wir müssen auch konstatieren, dass es noch ein großes Potenzial gibt.
Ми можемо зробити свій внесок в розвиток торгових відносин, а також багато зробити для того, щоб німецькі інвестори приходили в Україну.
Wir können etwas tun in den Handelsbeziehungen und wir können auch sehr viel dafür tun, dass deutsche Investoren in die Ukraine kommen.
Про це було досягнуто домовленості, і ми хочемо використати для цього нашу менеджерську програму.
Wir haben uns darüber verständigt, wir weiter zusammenarbeiten wollen und das werden wir auch tun.
Ми обговорили і те, якою бачимо нашу подальшу співпрацю.
Also wir werden zu Hause uns dafür einsetzen, dass wir Mittel aus unserem Bundeshaushalt zur Verfügung bekommen.
Вдома ми добиватимемось отримання коштів з нашого бюджету, які нам необхідні для того, щоб запрошувати українських менеджерів до Німеччини.
Das brauchen wir, um ukrainische Manager nach Deutschland holen zu können. Wir wollen die Programme, zum Beispiel das Stipendienprogramm, mit den regionalen Vertretern ausdehnen, gut integrieren.
Окрім того, ми хочемо розширювати наші програми за допомогою регіональних представників, інтегрувати їх в інші проекти і таким чином, я сподіваюся, ще багато років ефективно співпрацювати.
Und so denken wir, dass wir also noch einige, viele Jahre gut zusammenarbeiten können.
Wir laden jetzt seit 10 Jahren junge ukrainische Manager nach Deutschland ein.
Ми запрошуємо молодих українських менеджерів до Німеччини. У квітні ми привітали 600-го українського менеджера.
Wir haben im April den 600. Ukrainischen Manager in Deutschland begrüßen können.
Я, конечно, как один из учредителей данной программы с немецкой стороны вспоминал первые шаги, первую неуверенность, будет ли такая программа, в общем-то, возможна. И сегодня мы видели, что были условия. И условия — это люди, это те люди, которые работают, которые всегда помогали нам именно развивать такую программу, которая сегодня действительно является действенным фактором поддержки экономических отношений между нашими странами и поддержки развития малого и среднего предпринимательства в Украине.
Я проходив стажировку в Німеччині по програмі «Українська ініціатива» в 2001 році в складі першої пілотної групи. В результаті трьохмісячної стажировки наладились дуже тісні контакти з німецькими партнерами. Імпортуємо автомобільні фарби на територію України. Дуже мені допомогло облік робочого часу на німецькій автомалярці, відповідно оплата праці. Ця програма дала мені можливість вивчити німецький досвід, застосувати його в українських умовах. 10 років плідно співпрацюємо з тими фірмами, на яких я був.
Приехав в Германию, я была окружена заботой программы, а также встречающей стороны. У меня была возможность изучить полностью деятельность этой большой организации, в которой работает более 20 тысяч человек в Германии, пройти по всем подразделениям, изучить деятельность, естественно, наладить огромное количество контактов. Вернувшись в Украину, я была востребована на рынке сертификационных услуг. Ко мне обратились сразу несколько органов по сертификации с целью привлечь меня в ряды своих сотрудников. И вот сейчас я являюсь интегрированным аудитором, могу принимать участие в аудитах в ближнем и дальнем зарубежье. Я являюсь штатным сотрудником органа по сертификации TÜV Nord. Теперь они более востребованы на рынках, теперь у них больше клиентов в дальнем зарубежье, и они очень благодарны в том числе нам за это.
В рамках стажировки по программе «Украинская инициатива» я смог получить возможность изучить ландшафт содействия развития малых и средних предприятий в Германии, понять вот отношение государства к сектору малого и среднего бизнеса, на каких основах строятся эти взаимоотношения, как государство оказывает конкретную поддержку малым и средним предприятиям, как это делают коммерческие банки вместе с банками развития.
На этих предприятиях была возможность сравнить наше производство, сравнить производство на немецких предприятиях, посмотреть культуру производства, управление ресурсами. Я занимаюсь на предприятии «Таврида Электрик» системой менеджмента качества, и их опыт был очень полезен как для нашего предприятия, так и для становления меня как менеджера.
Я представляю фирму «Панда», которая производит безалкогольные напитки «Караван». Стажировка в 2004 году в Германии была для нас, на наш взгляд, очень полезной. Почему? Потому что установлены связи с немецкими партнерами. Это дало нам возможность провести реконструкцию завода. Реконструкция проводилась с финансовой помощью, интеллектуальной и технической, и технологической помощью наших немецких партнеров. Помощь финансовая составила до 3 миллионов евро. Это очень плодотворное сотрудничество, и оно заслуживает только развития. И мы благодарим наших партнеров и благодарим и украинскую инициативу в том, что это стало возможным.
Дозвольте від імені Міністерства економічного розвитку і Би щиро привітати вас з 10-літнім ювілеєм.
Ми в міністерстві вважаємо, що програма повинна стати такою рушійною силою, яка дасть можливість перетворити українську економіку на сучасну економіку, передбачувану економіку для наших партнерів в Європі і світі. Ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам, які є нашими основними партнерами по програмі, за те, що вони забезпечують нас цими місцями для стажування, забезпечують фінансування програми і дають нам можливість встановлювати саме ці ділові контакти на теренах Європи і Німеччини.
Ich freue mich sehr, heute in der Ukraine sein zu können zum 10.
Я радий бути на святкуванні річниці української ініціативи.
Geburtstag der ukrainischen Initiative.
Програма менеджерів є часткою української ініціативи, за якою менеджери приїжджають до Німеччини для підвищення кваліфікації і набуття досвіду.
Wir haben außerdem morgen die Sitzung des Lenkungsausschusses für das Managerprogramm. Das ist ein sehr gutes Programm, das auch seit 10 Jahren läuft und ein Teil dieser ukrainischen Initiative ist und wo junge ukrainische Manager in der Ukraine fortgebildet werden und dann nach Deutschland kommen und dort sehr praktische Erfahrungen sammeln.
Україна і Німеччина тісно взаємодіють за цією програмою, тому що наші держави поділяють розуміння необхідності поглиблення двосторонньої співпраці.
Es ist ein tolles Programm, wo die Ukraine und Deutschland eng zusammenarbeiten.
Відтак ми маємо ще один успішний зразок такої співпраці, що триває вже понад 10 років.
Und wir haben hier ein Beispiel exzellenter, konkreter Kooperation seit über 10 Jahren.
Створенню німецько-українського фонду передувала плідна співпраця між урядами України та Німеччини. У вересні 1996 року було підписано спільну німецько-українську заяву про намір підтримки процесу реформ в Україні в рамках проекту «Трансформ», якою передбачалося створення німецько-українського фонду. На виконання цих міжурядових домовленостей в 1999 році урядом України, Національним банком України та німецькою кредитною установою для відбудови КФВ було створено німецько-український фонд. Головною метою діяльності німецько-українського фонду є підтримка фінансування малого та середнього бізнесу в Україні шляхом надання кредитних коштів для інвестицій в основний та обіговий капітал через українські банки. Поточне управління коштами фонду здійснює структурна одиниця Національного банку, група управління проектами міжнародних кредитних ліній при Національному банку України. Розвиток німецько-українського фонду здійснюється в рамках затвердженої стратегії, якою передбачено розширення спектру кредитних продуктів, обмеження процентних ставок для малого бізнесу, запровадження кредитування в гривні, співфінансування програм НУФ банками-партнерами за рахунок власних коштів, а також консультаційна та технічна підтримка для банків-партнерів. На сьогодні програми німецько-українського фонду є стійким довгостроковим інструментом підтримки фінансування малого та середнього бізнесу в Україні.
Група управління проектом міжнародних кредитних ліній є структурною одиницею Національного банку України, створеною спеціально для супроводження міжнародних кредитних ліній.
З 1997 року група управління проектами супроводжувала кредитну лінію в рамках програми уряду ФРН «Трансформ» та брала активну участь в процесі створення Німецько-українського фонду. Відповідно до положення про Німецько-український фонд, колегіальним органом є наглядова рада, до складу якої входять члени засновників Міністерства фінансів України, Національного банку та кредитної установи для відбудови. Головою наглядової ради Німецько-українського фонду за посадою є голова Національного банку України. Діяльність провадиться за принципом фінансової установи другого рівня, відповідно до якого фінансово-кредитна підтримка малого середнього бізнесу в Україні здійснюється не напряму, а через банки-партнери. За період дії Німецько-українського фонду банками-партнерами були 17 українських комерційних банків. Джерелами фінансування є власні та залучені кошти. Німецько-український фонд є успішним проєктом урядів України та Німеччини, який надав потужний поштовх для кредитування комерційними банками малого і середнього бізнесу в Україні.
На сьогодні Німецько-український фонд впроваджує три програми. Всі ці три програми впроваджуються через українські банки-партнери, якими на сьогодні є Кредитпромбанк, Мегабанк, Український професійний банк, Імексбанк, Златобанк та Прокредитбанк. НУФом була запроваджена нова програма з кредитування мікро, малих та середніх підприємств за пріоритетними галузевими напрямками. Це сільське господарство, зокрема садівництво та рибництво, це харчова промисловість, легка, це розвиток зеленого туризму. Програма саме пріоритетна, чим відрізняється від інших? Це кредитування банків в гривні. Банки, отримуючи кредитні ресурси в гривні, також в гривні кредитують і кінцевих позичальників, що дало змогу Німецько-українському фонду обмежити відсоткові ставки для кінцевих позичальників. Кінцеві позичальники можуть отримати кредити в рамках саме цієї програми за відсотковою ставкою, максимально це ставка облікова Національного банку плюс 10. Це дасть можливість розширити саме цей спектр кредитування саме в гривні, який є дуже привабливим для банківського сектору, звичайно, і для кінцевих позичальників, і дасть Німецько-українському фонду новий поштовх.
Сотрудничество ПАО «Кредитпромбанк» с немецко-украинским фондом в рамках финансирования микро, малого и среднего бизнеса началось еще в 2005 году. На протяжении этого времени банк принимал активное участие во всех программах НУФ. Так даже в кризисные 2008-2009 годы банк сумел профинансировать приблизительно 400 клиентов на общую сумму 7 миллионов евро. Учитывая тот момент, что программы НУФ всегда были направлены на поддержание микро, малого и среднего бизнеса, а данный сегмент не всегда мог привлечь должное внимание банковских структур, то актуальность существования таких программ в нынешнее кризисное или посткризисное время еще более очевидна. Учитывая, что во время кризиса у многих предприятий недостаточно средств для пополнения оборотных средств, Модернизации производства, развития своего бизнеса. То есть существование таких программ и дает возможность данной бизнес-группе получить доступ к банковскому кредитованию, так как банки в данном случае являются проводниками финансирования и предоставляют средства конкретному клиенту. Кредитпромбанк благодарен НУФ за партнерство и сотрудничество, и мы надеемся, что мы будем принимать активное участие во всех дальнейших программах и проектах немецко-украинского фонда.
Моя компания сотрудничает с Кредитпромбанком и немецко-украинским фондом уже очень продолжительное время. На первом этапе, когда мы начинали сотрудничать, меня очень приятно поразила оперативность в подготовке документации и очень квалифицированные банковские работники, которые помогли нам получить эти средства. При этом мы приложили минимум усилий. Этот кредит очень сильно нам помог в нашем развитии. Благодаря этой программе, возможность оперативного получения средств, мы чувствуем намного себя увереннее на рынке, чем другие компании.
There is no second or third thing.